Раніше типовою професією для жінки була хатня робітниця, потім письменниця, музикант, прибиральниця, праля та куховарка. Словом, все, що пов'язано з облаштуванням побуту. Сьогодні ж представниці прекрасної половини людства нарівні з чоловіками опановують все складніші і більш небезпечніші професії. Чарівних жінок не лякають ні труднощі, ні усталені стереотипи, які вони готові спростувати власним прикладом. Тож роздивіться уважніше світ навколо. Все частіше на вулицях міста можна за кермом таксі зустріти не чоловіка з цигаркою, а чарівну тендітну леді.
Коли я починала, я була третьою жінкою такою, що постійно працювала. Якось було складніше, як так якось сяду зразу здивовано. А тепер кажуть: о, як мені повезло. Помаленьку звикають чоловіки. Ну, деякі не їдуть із-за того, що подивляться, що жінка з жінкою не їде.
Популярний міф «жінка за кермом все одно, що мавпа з гранатою» пані Євгенія спростувала вже давно. Тим паче, що на її рахунку немає ні однієї серйозної аварії. А от популярні жіночі хитрощі тільки допомагають в роботі.
Ну, поломки дуже легко вирішуються. Я так думаю, часто стають, зупиняються машини, а чоловіки підходять і питають: вам допомогти? Я кажу: ну, звичайно, допомогти. Так що чоловіки на дорогах поводяться різні бувають, але знаходяться джентльмени, які допомагають.
Ще більш незвичною картиною є жінка-слідчий чи жінка-дільничий. Адже одне діло – це безліч популярних серіалів про Каменську та їй подібних, а інше – реальність, коли досить молодій і привабливій дівчині доводиться виконувати роботу, яка не завжди до снаги кремезним чоловікам.
Правопорушники чоловічої статі, які знаходяться в стані алкогольного сп'яніння, десь на дискотеках вчиняють суперечки з кимось. Це, звичайно, це саме важчі такі випадки, коли ви виїжджаєте.
Але найбільш незвичайний та екстремальний варіант – це жінка-рятівник, рятівник чоловічих душ. Адже коли до нашої оселі чи міста зненацька підступає лихо, ми неодмінно кличемо на допомогу героїв-рятівників, але іноді допомога потрібна і їм.
Остерігаєшся, щоб правильно вибрати рішення, щоб правильно підібрати слова, щоб дійсно не просто відреагувати, а щоб результат від цього всього був позитивний і був продуктивний, твій контакт з тією чи іншою людиною. Це було і виїзд у підрозділ, коли ти лейтенант 20-річна, а приїжджаєш до керівника полковника 50-річного. То, звісно, в цій ситуації простою ситуацію ніколи не назвеш.
Щастя не в тому, щоб завжди робити, що хочеш, а в тому, щоб завжди хотіти того, що робиш. Ми не помилимося, якщо скажемо, що в роботі знаходимо щастя, радість, почуття власної важливості та значущості, повагу та схвалення з боку, матеріальну вигоду і впевненість в тому, що живеш не дарма. Тому робіть те, що вам по душі. Тетяна Соловей, Вадим Демець. Новини, телеканал «СМАРТ».